Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні ми торкнемося теми, яка може здатися складною, навіть суперечливою, але особисто мені вона видається надзвичайно важливою для сучасного українського православного християнина. Сподіваюсь, що вона стане початком переосмислення нашого світогляду або додатковим аргументом, якщо це переосмислення вже сталося. Розраховую на вашу активність і щиро дякую усім, хто підтримує діяльність каналу. Отже, сьогодні під нашим прицілом один із найпопулярніших світоглядних міфів, що глибоко вкоренився в свідомості православних християн України, особливо серед тих, хто некритично сприймав усю інформацію, яка тривалий час надходила до нас із центру російського православ'я, доходила через проповіді, книги і навіть богослужбові тексти. Особисто я цей міф називаю синдром холодної війни. Історично холодна війна, вона скінчилася вже давно, але світоглядно іще живе у головах великої кількості людей, часто живе несвідомо. То про що цей, так би мовити, синдром? Там все як у часи холодної війни. Світ поділений навпіл, центрами цих частин є Вашингтон і Москва, і між цими двома системами іде бій. Бій не на життя, а на смерть. Оскільки історично так склалося, що довгий час ми знаходилися в політичній, культурній і навіть релігійній орбіті Москви, то нам ближчими стали наративи, які надходили саме звідти. Я не кажу, що ми їх підтримуємо, але вони нам все одно знайомі і звичні, бо десятиліттями пропагувалися через засоби масової інформації, через освіту, через фільми тощо. Знаєте, це як йти у дощ по вулиці. Ти можеш бути сильно проти того, щоб намокнути, але дощу байдуже, на твої бажання ти намокнеш. Так само і з світоглядом. Ти можеш мати світогляд свій, цілісний, але ти не можеш не знати, про що говорять оточуючі. Так які ж головні кліше оцього синдрому холодної війни? Запитайте про це себе і виявиться, що ми їх добре знаємо. На Заході люди жадібні, бездуховні. Єдине, що їх цікавить, так це гроші, вони ж капіталісти.
Вони ліниві, думають виключно про себе, про свій комфорт, а іще не хочуть помирати заради міфічних ідей. А що вони хочуть? Вони хочуть нас знищити, щоб стати багатшими. І ось коли холодна війна закінчилася із розпадом Радянського Союзу, то цей світогляд нікуди не зник. Імперія комуністична зникла, а світогляд, на жаль, ні. І більше того, він чомусь органічно оселився в головах саме православних. Тільки тепер слово «комунізм» було замінене на слово «православ'я». Там, правда, ще додалось декілька пунктів критики, що тепер на Заході, окрім того, що їх цікавлять лише гроші, додалися там аргументи, що вони розбещені і вони ненавидять усе християнське. А лякалка залишилася незмінною. Раніше Захід хотів знищити комуністичну імперію, а тепер Захід начебто хоче знищити православ'я. Бо православ'я, у якого аж двісті двадцять мільйонів послідовників усіх там юрисдикцій і патріархатів, це начебто єдина моральна сила для восьмимільярдного світу, яка і не дає скотитися у пекельну прірву людству. Саме тому злий Захід і бездуховний, і антихристиянський начебто хоче знищити православ'я. Але тут є нюанс. Захід хоче знищити не все православ'я, а лише московське. Не забувайте, ми ж говоримо про синдром холодної війни. Грецьке православ'я, воно ж таке собі, умовне православ'я, на думку носіїв ідеї оцієї релігійної холодної війни. Бо грецьке православ'я дійсно, особливо Константинополь, вони ж були не за Москву у радянські часи. Тому що то за такі православні, якщо вони не за Москву? Вони що там, живуть собі за новоюліанським календарем, не імітують виконання чернечих уставів, спокійно ставляться до Європи, до Сполучених Штатів. Ну що то за такі православні? Бо справжні православні – це ж ті, які живуть, знаєте, як в обложеній фортеці. Вони борються проти безбожного світу і думають, що саме їх хочуть знищити. Знаєте, в юності я сам був схильний думати так само, бо, ну вибачте, в п'ятнадцять-шістнадцять років критично мислити ти ще не вмієш, а знання твої обмежені. Що почув на проповіді, що прочитав у якомусь там православному журнальчику, ну тому і віриш.
І знаєте, як я вдячний семінарії, особливо деяким викладачам, які просто змушували вчити, аналізувати, цікавитися, задавати питання. Тому про цю тему я кажу не як посторонній спостерігач, а як людина, яка мала досвід залежності від такого світогляду, хоча вже дуже давно від нього звільнився. Так ось, у цій концепції ідеологія, геополітика, релігійність, воно там все змішалося в одне. І що найстрашніше, то воно зрівнялося у своїй значущості. Тобто, впевненість у тому, що Захід безбожний, така ж сама, як і впевненість в тому, що предвічний Син Божий втілився в особі Ісуса Христа. Це звучить дещо, ну, якось кощунственно, але повірте, саме такий світогляд я зустрічав нерідко. І проблема не в тому, що конкретна людина має власні погляди на історію чи сучасну геополітику, а в тому, що ідеї, оці геополітичні, для деяких православних стають щось на кшталт релігійних догматів. А догма – це переконання, яке не потребує жодних підтверджень. Я цьому просто вірю. А будь-які аргументи проти сприймаються як спокуса, яка намагається відвадити тебе від, так би мовити, істини. Так ось, люди, які, на жаль, поверхнево цікавляться історією, а тому і живуть у полоні ідеологічних кліше, які вони сприймають як частину своєї релігійної ідентичності. Я сам в такому колись жив, повторююсь. Так ось, вони впевнені в тому, що Захід в усі часи прагнув знищити слов'ян, православ'я, і так було завжди. На жаль, навіть у сучасну війну Росії проти України дехто цю війну вважає результатом підступних кознів Сполучених Штатів, які нібито стравили слов'янські братні народи, аби в результаті ослабити православ'я. Взагалі, оця ідея знищення православ'я – це прям обов'язкова лякалка у такій світоглядній системі. Доказів цьому, правда, немає, але якщо не вірити у те, що Захід бажає знищити православ'я, то кого ж тоді боятися? Проти кого тоді дружити? Хто тоді ворог православ'ю? Ну невже Москва, яка ще з радянських часів поставила верхівку церковної ієрархії у залежність від власної геополітики? Невже ворогом православ'я був атеїстичний Радянський Союз, який тисячами вбивав віруючих і мільйонами ув'язнював у таборах? Щоб вони були ворогами православ'ю, та бути такого не може.
Отакий, на жаль, сумний сарказм. Зараз я досліджую релігійну тематику у період Другої світової війни. І ось який приклад для розвінчування згаданого сьогодні оцього православно-радянського міфу я вам можу запропонувати. Звернемося до історичного факту американського ленд-лізу для ес ер ес ер під час війни. Але найперше згадайте, хто розв'язав Другу світову війну першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це зробила нацистська Німеччина і Радянський Союз заздалегідь, підписавши пакт Молотова-Ріббентропа і розділивши Польщу. ес ер ес ер не був ані мирним, ані добрим сусідом, а сам, окрім Польщі, ще напав на Фінляндію, окупував Балтійські країни. Тому загалом Сталін і Радянський Союз усім цивілізованим світом розглядався як ключовий і фактичний союзник Гітлера і Третього рейху. А у таборі союзників, країнах антигітлерівської коаліції, ес ер ес ер опинився не добровільно, не із власного бажання, а лише після нападу нацистів у червні сорок першого року. Але все ж таки, оскільки Радянський Союз опинився на боці союзників, то президент Сполучених Штатів Франклін Рузвельт вирішив надати допомогу своєму, хоча й ситуативному, але все-таки союзнику. І оця колосальна програма допомоги від США відома як ленд-ліз. До речі, наскільки про ленд-ліз і про дружніх західних союзників писалося у радянській пресі під час Другої світової війни, настільки ж ретельно про це витравлювали пам'ять із початком Холодної війни. Ленд-ліз – це була така програма Сполучених Штатів, яка дозволяла постачати величезні обсяги усього необхідного для ведення війни. Танки, літаки, кораблі, вантажівки. Кожний із цих типів техніки передавався у кількості десятків тисяч, а то і сотень. Мільйони тонн вибухівки, продовольства, залізничні локомотиви, вагони, медикаменти. Повірте, це було просто астрономічні суми. Щоб не бути голослівними, як один із прикладів астрономічних чисел можна згадати те, що в Радянський Союз було передано, а тепер уявіть, двісті п'ятдесят вісім мільйонів гудзиків. Так, це гудзики всього-навсього, але двісті п'ятдесят вісім мільйонів.
Загальний обсяг поставок для ес ер ес ер оцінюється в понад одинадцять мільярдів доларів за тодішнім курсом, не теперішнім. Зараз це еквівалентно сотням мільярдів сучасних доларів. Це сума, яка приголомшує уяву. Майже стільки ж коштів, вісім з половиною мільярдів, було витрачено на доставку цих вантажів. І хоча програма «Ленд-ліз» вимагала повернення коштів за використану техніку, озброєння, продовольство після закінчення війни, ес ер ес ер загалом повернуло сімсот мільйонів доларів. Тобто при найсприятливіших розрахунках приблизно п'ять відсотків. І виходить, що дев'яносто п'ять відсотків стали просто подарунком. Так, цей, так би мовити, подарунок, він був частиною інтересів самих Сполучених Штатів. Але коли у листопаді сорок першого року Рузвельт вирішив постачати ленд-ліз до ес ер ес ер, це виглядало саме як подарунок. Бо, по-перше, Сполучені Штати іще не вступили повноцінно у Другу світову війну, а по-друге, ніхто не мав впевненості в листопаді сорок першого року, що Радянський Союз вистоїть. Бо перший стратегічний контрнаступ Червоної армії відбудеться лише через місяць, на початку грудня сорок першого року. А до цього Сполучені Штати допомагали країні, яка по всім фронтам відступала і однозначно програвала. До речі, є цікавий факт. Американське суспільство було проти, тотально проти допомоги Радянському Союзу. Рузвельт за, а суспільство проти. І знаєте чому? А питання було просте. Як ми можемо допомагати безбожному, атеїстичному уряду, який тисячами вбиває віруючих? Чому мої кошти, питає платник податків у США, повинні йти тим, хто двадцять років нищить віруючих? Все-таки Рузвельт зміг там десь правдами, десь і не зовсім правдами, переконати суспільство у потрібності допомоги ес ер ес ер або принаймні зменшити опір з огляду на те, що є спільний ворог. От і уявляйте собі парадокс. Бездуховний, в лапках, Захід, який згідно з міфом заклопотаний лише культом грошей і прагне знищити слов'ян і їхнє православ'я, так ось цей Захід надав ес ер ес ер, який на той момент був і всю історію залишався їх ідеологічним противником, просто колосальну допомогу. Настільки значну, що без неї, за визнанням і істориків, і навіть радянських діячів, вірогідно б Радянський Союз просто не вистояв проти нацистської імперії.
Слова Хрущова, Микити Хрущова, про те, що ес ер ес ер, скоріш за все, без ленд-лізу скоріш не вистояв, ці слова можна побачити на власні очі, мемуари кожний може знайти в інтернеті. Тому ось перед нами два приклади. Одні допомагають, в тому числі допомагають і у відновленні діяльності Російської православної церкви у сорок третьому році, у вересні. Це відновлення майже стовідсотково відбулося так з волі Сталіна, але через вплив західних союзників. Але вони чомусь теперішніми православними вважаються ворогами. А є той же Сталін, який десят, деякими православними вважається хорошим тільки тому, що він сидів у московському Кремлі. А його злочини проти віри, проти закону, проти людства – то все неважливо. Головне, що він наш, <laughs> радянський, так би мовити, а не той заокеанський. Які ж світоглядні висновки ми, сучасні українські православні, маємо зробити із цього історичного факту? Історія беззаперечно показує, що ніякого вічного ворога православ'я в особі західного світу не існує. У найкритичніший момент історії, коли стояло питання виживання, саме Захід простягнув руку допомоги, і ця допомога виявилася вирішальною. Допомога була отримана від тих, кого потім радянці, а вслід них і деякі православні, звинувачують в бездуховності і бажанні знищити православ'я. Православні, як мені здається, покликані шукати правду. Оскільки сам Господь казав, пізнайте істину, і вона вас зробить вільними. Так ось, оця правда про ленд-ліз показує, що пропаганда, яка десятиліттями замовчувала або применшувала цей факт, є не чим іншим, як брехнею, яка спрямована на маніпуляцію свідомості. І отакі басні, що весь світ проти нас, вигадують ті, хто або бажає підняти собі ціну і представити себе, знаєте, якимось небесним Єрусалимом у цьому гріховному світі, або ж ті, хто прагнуть застосувати простий, давній і відомий принцип «розділяй і володарюй», налаштовуючи нас проти тих, хто простягає руку допомоги. Більше того, для християнина жодна держава чи територія не може бути сакралізованою до такого рівня, щоб її злочини виправдовувалися, а її міфи ставали заміною чи додатком до божественної істини. І нарешті, Якщо подивитися на сучасні паралелі, то сьогодні Україна бореться за своє виживання проти того самого агресора, який успадкував радянські ідеологічні наративи. Я можу помилятися, але сучасна війна в Україні – це один із способів реваншу з боку Москви за програну холодну війну. І тут знову питання, а хто найбільше допомагає Україні? Сполучені Штати, Велика Британія, країни Європи, ну, власне, все той самий Захід, який надає нам сучасний ленд-ліз. І чи не здається це вам дивним, якщо вірити старим радянським міфам? Чи не є це яскравим доказом того, що міфи є лише інструментом маніпуляції, а їхнє поширення частиною тієї брехні, проти якої ми, як християни, маємо свідчити? Отже, знання про ленд-ліз – це не просто якась історія там майже столітньої давності. Ні. Це ключ до розвінчання шкідливих ідеологічних міфів, які заважають нам бачити світ об'єктивно. Для українських православних це також можливість переосмислити і свій світогляд у контексті правдивої історії, а не якихось там нав'язаних наративів, що спотворюють реальність і віддаляють нас від здорового християнського життя. Пам'ятаймо, Христос – це істина і правда. І завдання кожного християнина шукати оцю правду і розрізняти добро і зло навіть, якщо в результаті цього пошуку будуть зруйновані звичні і зручні, але помилкові уявлення про цей світ. Хоча навіть краще так, нехай в результаті цього пошуку будуть зруйновані помилкові уявлення про цей світ. З Богом!